Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Антонівка Ставищенського району Київської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається будинок з загальною площею сімдесят квадратних метрів та складається з двох кімнат, кухні, веранди та коридору. До будинку заведено газ, світло, є діюча груба та лежанка. Будинок в житловому стані, скрізь замінені вікна. Площа ділянки становить сорок три сотки. На неї розташовані усі необхідні господарські споруди. Є криниця, погріб, сарай, літня кухня, банька на дровах, дрівник, альтанка для відпочинку та є гараж. Відстань до найближчого міста десять кілометрів. До міста Біла Церква сорок вісім кілометрів та сто тридцять кілометрів відстань до міста Київ. У селі є уся необхідна інфраструктура для комфортного життя. Є магазини, відділення пошти, школа, дитячий садок та зупинка громадського транспорту. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії. Та дивіться наші інші відео.